Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 7 листопада 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео про гусей і качок. Наварив я їм їсти ось картопельки з дертьою, яєчки ще трохи накидав. Зараз будуть їсти. Такий їх ось басейн. Це вони виросли із червня, десь, ні, останніх я брав гусей, по-моєму, 8 липня чи щось таке, чи 10, там десь є відео. Оце десь з початку липня повиростали такі гусі. Особо я їх не вкладував нічого. Гривень десь 500-600 на корма тільки. А так вони на вільній пащі. Все, йдіть їсти, ось вам цей картопля. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!